Друзі, вітання з новим дві тисячі двадцять шостим роком. І м, сьогодні м, перед нами відкриваються перші сторінки нашої з вами особистої книги життя. І це такий своєрідний собі чистий аркуш, на якому ще немає ні помилок, ні сумнівів, ні розчарувань. А, Є лише ми з вами, наше дихання, наші мрії і шлях. Шлях, що починається саме цими днями. І ця книга, вона не потребує поспіху, їй не потрібно наповнюватися тривогою чи страхом зробити щось не так. М, Ці сторінки просять лише одного – чесності, чесності перед самим собою і сміливості жити так, а, як відгукується в серці. І нехай у цій книзі буде більше любові, більше радості, більше внутрішньої тиші та гармонії. Дозволяйте собі писати свою історію усвідомлено, збирайте себе, бережіть свій стан, м, помічайте красу в простому і не відкладайте щастя на потім. Наповнюйте ці сторінки красиво, з вірою, турботою, теплом і глибоким відчуттям, що попереду життя, про яке ми з вами могли лише тільки мріяти. І нехай кожна з наступних триста шістдесят п'яти сторінок буде сповнена змісту, світла, впевненості, що ми з вами йдемо своїм шляхом. З Новим роком, з новими унікальними досвідами в дві тисячі двадцять шостому.